Як було раніше.
Результати зустрічі міністрів оборони країн НАТО прокоментував міністр оборони України Рустем Умєров. Головним очільник українського оборонного відомства вважає запевнення міністра оборони США Ллойда Остіна у всебічній довгостроковій підтримці нашої країни.
Командою мала дві важливі зустрічі. Перша з міністром.
Міністр оборони України у рамках заходу провів зустрічі з американським колегою Ллойдом Остіном, головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Чарльзом Брауном та генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Під час перемовин йшлося про критичні потреби України.
Вперше відбулося засідання на міністерському рівні Ради Україна-НАТО. Це важливо, оскільки вперше Україна сидить за столом з членами країнами НАТО як рівноправний гравець, а не гість. Це новий формат, не 31 плюс 1 Україна, як було раніше, а 33 рівноправні країни, 31 країна НАТО, Швеція як кандидат і Україна. Щодо продовження підтримки США. Секретар Остін вкотре запевнив, що підтримка Штатами України продовжиться. Жодних затримок в постачанні не буде ні до кінця року, ні після. США готові допомагати Україні стільки, скільки буде необхідно.
За результатами засідання у форматі «Рамштайн» Україна отримала допомоги на суму півмільярда доларів. Серед іншого, Україні передадуть системи ППО, боєприпаси, літаки F-16 та зимову амуніцію, що значно полегшить ведення бойових дій за низьких температур.
Ми продовжуємо свій контрнаступ. Все, що від нас вимагають сили оборони, ми забезпечуємо як летальне, так і нелетальне. І в цьому наш план був з партнерами ще раз пройти зимовий період, на 3 місяці розпланувати постачання. Тобто є commitment і deliveries, подивитися, що ми...
Щодо окремих компонентів допомоги, то ми отримаємо більше, ніж було заплановано нашими партнерами, зауважив під час прес-конференції міністр оборони України. В останній день Рамштайну ще низка країн оголосила про нові пакети військової допомоги для України. Так, Фінляндія передає Україні 19-й пакет військової допомоги на 95 мільйонів євро, Канада – артилерійські снаряди та іншу зброю, а також зимову амуніцію.
Це те, що мається на увазі зараз. Ці